Для вступу на медичні спеціальності цьогоріч Міністерство охорони здоров'я скасувало прохідний бар'єр. Таке спрощення буде діяти на період воєнного часу. У Донецькому національному медуніверситеті, який переїхав у Кропивницький, розповідають про нововведення. До прикладу, для вступу на спеціальності медицина та педіатрія не потрібно набирати сто п'ятдесят балів. На фармацію не обов'язково мати сто тридцять балів.
Іде війна. Діти напружені. Грати зараз в гру з цими ста п'ятдесятью балами, ну, як на мене, не треба. Дитина, якщо вона бажає стати медиком, вона їм буде зі ста п'ятдесятьма балами або без них. У цьому році уряд пішов на зустріч і ввів тільки одне обмеження, що ті, хто бажають претендувати на бюджетну форму навчання, у, у них комплексний бал національного мультипредметного тесту повинен бути не менш ста двадцяти п'яти балів.
Замість результату мультипредметного тесту можуть прийняти результати незалежного оцінювання якості знань минулих років.
Випускники повинні були зареєструватися на національний мультипредметний тест. Але якщо у них є З Н О минулих років, це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, вони, уряд у цьому тільки році дає право скористуватися їми для вступу до нашого закладу вищої освіти. Або українська мова, або українська мова та література – це перший предмет, і другий предмет – біологія або математика. Третій предмет – іноземна мова, історія України, географія, хімія. Весь липень буде йти ця реєстрація, діти повинні зробити свої кабінети, внести свої персональні дані.
Студентка медуніверситету Анна Селявіна цього літа отримає диплом стоматолога. Вступала п'ять років тому.
Тоді ще не було порогу сто п'ятдесят балів. Е, ну, в принципі, я б його якраз пройшла. Якщо ти добре вчив хімію, біологію, е, то не було важко.
В університеті готові прийняти тисячу шістсот двадцять п'ять студентів за спеціальностями медицина, педіатрія, стоматологія та фармація. Окрім випускників з Кіровоградської області, очікують переселенців з інших регіонів.
Вважаємо, що в цьому році у нас буде непоганий набір, незважаючи на те, що зараз воєнний стан і ті діти, які переїхали із Донецької, Луганської областей та тих територій, які тимчасово окуповані.
Катерина Бриж з міста Сарни Рівненської області хоче вивчати стоматологію у медичному університеті в Кропивницькому.
Напевно, що було б краще, якщо пороговий бал був сто п'ятдесят, тому що медична спеціальність, як на мою думку, це дуже відповідально. Наприклад, може хтось, той, хто дійсно хотів поступити, він не поступить, а поступить, наприклад, якийсь той, хто пройшов Ен Ем Те, скажімо, наугад. Сама займаюся і думаю, що складу більше, звичайно, більше ста п'ятдесяти. І мені самі якби хотілося обрати якусь професію, щоб допомагати людям.
Зарахування вступників на бюджет відбудеться п'ятого серпня. Обсяги держзамовлення будуть затверджені постановою Кабінету міністрів. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.